Ростиславе, вітаємо з перемогою. Знову ну, один нуль, знову з ВІЯРом. Е, Така напружена боротьба і не надто результативна. З чим поясниш?
Боротьба результативна, багато крові, царапин, подертих шортів, тому боротьба якраз таки результативна. А якщо про матч, то він не результативний, тому що не реалізовує моменти. Фактично дуже багато моментів було, не реалізували. Але <laughs> задача ж не забиті голи, задача три очки, тому задача виконана. Що, про що можна ще говорити? Я рахую нормально, все добре.
Е, Сьогодні дуже багато закидали вперед на стовпа, але майже н- лічені рази вдалося зачепитися. Чому так е, вперто притрималися плану?
Та це не закидували на столба, це забивали, закривали очі і вибивали просто вперед м'яч. Бояли, кожен боїться брати на себе відповідальність, тому, тому так. Результат такий. Був би результат три нуль, чотири нуль, напевно би ні одної передачі вперед не було. Бо в нас один столб, але він же ж такий, бля, чітко виражений столб. Це Санечка Мудрицький, він не рухається поки що. Столб, столб.
Е, Якби не вдалося от забити гол в першому таймі, рахунок був би е, в другому таймі рівний, чи ризикували б десь гра- грати з п'ятим?
Ризикували би, ризикували би другий тайм, грали вже по грі. Ну, результат один нуль, грали десь на контратаках. А в першому таймі при рахунку нуль нуль, один нуль, я вважаю, що ми момента три-чотири мали удари, воротар виручав. Ну, якби не забили. Та другий тайм – це вже ігра по результату. Ми останніх там хвилин п'ять-шість захищали з п'ятого, то як ми могли, в принципі, грати свою ігру, якщо ми в обороні сидимо. Наша проблема в тому, що буквально вчора, <laughs> вчора ввечері ще думали, як би то ту гру, скільки це треба дати ящиків пива Лозінському, щоб перенести ту гру, бо ще буквально вчора нас чотири чоловіка, всі решта лазарет, травмовані, хворі, якби там уколи ходили, їздили до всяких тьоть, шаманок, їздили, щоб поздоровити хлопців. Тому е, дуже важко було, бо я ж кажу, що вчора Мулляр, е, Шихов, Тьома Фішелів, е, Руденко, от в того температура, в того соплі, в того коліно, в того ще щось. Тому якби, тому, на жаль, так. Але зібралися, хотіли, виграли.
Тим більш, тим приємніше три очки, вітаємо вас.
Сто процентів.